Скажімо, за роки незалежності був прийнятий дискримінаційний, е, дискримінаційне розпорядження і наказ Міністерства внутрішніх справ України, яким обмежений доступ жінок до вищих навчальних закладів системи М В С. І якщо в дві тисячі десятому році за державним замовленням в вищі навчальні заклади М В С України поступило біля восьмисот дівчат і три тисячі хлопців, то в дві тисячі одинадцятому році завдяки цьому експерименту цифри, е, виглядають таким чином: п'ятдесят п'ять дівчат і, е, півтори тисячі хлопців. Тобто зменшилось державне замовлення, це потрібно відмітити, але відповідно нерівне ставлення до представників різних статей в два рази по відношенню до хлопців і в майже в шістнадцять по відношенню до, е, жінок є якраз виявом, е, непрямої дискримінації. Водночас, е, і я маю продовжити ту тему, про яку говорили вже і Аркадій Петрович, і Євген Юхимович, суди не вбачають в таких діях дискримінаційних актів. Підтвердженням тому скарга Центру Ла Страда на М В С і, е, Каб-, Кабінет міністрів, яка розглядалася в адміністративному суді міста Києва, який не побачив ніяких дискримінаційних, е, виявів в зазначених, е, розпорядженнях Кабінету міністрів та наказу, е, Каб-, е, Міністерства внутрішніх справ. Е, окрім того, е, вже в дві тисячі дванадцятому році, е, ми можемо говорити про такі законодавчі ініціативи, як намагання ввести податок на бездітність, який носить абсолютно яскраво таке гендерне забарвлення. Це, е, намагання обмежити, е, мож-, користування репродуктивними технологіями жінкам у віці після сорока дев'яти років і тим, хто не перебуває в шлюбі, і низку інших. І дуже, е, скажімо, небезпечний факт полягає в тому, що, е, велика кількість таких законодавчих ініціатив виходить з надр Міністерства соціальної політики, яке має за своїм функціоне-, за своїми функційними обов'язками захищати громадян.